Пане Сергію, скажіть, наскільки відповідає дійсності та інформація, що росіяни дуже погано підготовлені до зими, мається на увазі практично, та, що в них є проблеми з одягом, у них є, є проблеми з продовольством, з підвозом всього необхідного. Кажуть військові, які доєднуються до нашого етеру, що вони навіть не гребують тим, що з трупів знімають теплий одяг для того, аби їм було у що вдягнутися. Це правда така скрута і немає можливості у них чи то виробництва, чи то оснастити своїх бійців, чи в чому направду проблема?
Так, росіяни дійсно не готувалися до такої тривалої зимової кампанії, тому вони і не забезпечували ось це велике угрупування військ, тобто зібрати людей по всій Росії вони змогли, а от забезпечити, бачимо, що з цим інші проблеми. Тому вони, власне, і там бронежилети, і, і одяг вже закуповують, наприклад, в Ірану. Є ж відомості про те, що вони в Північній Кореї також замовляють пошиття цього одягу. Тобто російська оборонка, російська текстильна, зокрема промисловість, вона просто не справляється з цим запитом на війну Російської Федерації. Тому дійсно в умовах таких інтенсивних бойових дій, коли завдяки нашій артилерії, нашим реактивним системам залпового, залпового вогню ми збільшили плече підвозу всього, і це ж не лише стосується снаряди, снарядів і боєприпасів, але це стосується банальних речей, такого як іншого комплекту одягу, чи теплих речей, чи, чи навіть продуктів харчування, або й медичного забезпечення. Тому дійсно всі без виключення підрозділи російської армії, вони відчувають брак і некомплект ось всього, чого потрібно для зими. І це стосується, до речі, і термобілизни, якої в них в принципі немає, і, наприклад, спальників для низьких і наднизьких температур, тобто в таких умовах на фронті досить тяжко. І, звичайно, що в, от, в умовах війни саме в Чорноземі, коли от така дощова, мінлива погода, дощ, сніг, потепління, потім знов заморозки, дуже швидко намокає і цей одяг. І е, намокає, зношується, е, звісно, що е, пов'язано із брудом в тому числі. І ось тому так справді є ці факти, коли вони знімають просто з трупів е, одяг для того, щоб була хоч якась зміна в, от в, таки, в таких е, інтенсивних умовах ведення бойових дій.
Чи можна те саме, пане Сергію, сказати і про зброю, що вона у них закінчується, що їхня е, оборонка не може справлятися з тими об'ємами, які потрібно, бо знову ж таки, можливо, не готувалися до такої затяжної війни?
Тут ситуація складніша, тому що на складах їхньої зброї насправді більше, ніж нашої. Тобто, якщо нам міряти в одиницях, наприклад, ствольної артилерії чи в одиницях боєприпасів, тобто снарядів, то вони, росіяни, все іще мають кількісну перевагу над нами. Зброї в них більше, старої зброї, яка перебуває на консервації, також е, значно більше, ніж у нас. Тобто ми воюємо проти росіян кількісно меншими силами. І це, до речі, ще раз показує неймовірну ефективність наших, наших сил оборони. Але е, от для того, щоб дістати зі складів цю зброю, яка постійно її потрібно діставати, е, тобто це є процес такий розконсервації, і цей процес не значить, що техніку можна просто вигнати і запустити з коліс, так би мовити, в бій. Вона потребує доопрацювання, наладки, заміни тих деталей, зокрема гумових деталей, які за роки зберігання вони просто зіпсувались, тобто перетворились на порох, і цей процес потребує часу. І ось саме цей час намагається виторгувати сьогодні Росія, ну а наші ефективні дії на фронті позбавляємо її, її цієї можливості.